Миру. Знаєте, віщаю зараз до вас із лікарні. Стан трішки погіршився і мушу капатися. Я час від часу знаходжуся на лікуванні, так як являюся інвалідом другої групи. І знаєте, Біблія говорить, щоб ми раділи і дякували за все Богу. Хтось скаже, як можна радіти тому, що ти в лікарні? Як можна дякувати Богу за те, що тебе там капають, там колять і так далі. Знаєте, в, в будь-якої монети завжди є дві медалі. Я був на війні, і якби в мене не виявили цю хворобу, то, я не знаю, умови різні були, всякі моменти, то, можливо, вже б і черв'яки з'їли, <laughs> без перебільшення. Тому Біблія говорить, дякуйте Богу за все, будьте вдячні. Я дякую Богу за кожен день, я вдячний Господу, я славлю Господа, тому що Бог дає мені кожен день, дає мені насамперед для того, щоб я славив Його святе ім'я, для того, щоб я був вдячний за своє життя, для того, щоб я міг духовно зростати і так далі. І згадується така одна історія одного пастора. Пастор їхав на служіння, і в нього вкрали гаманець. І коли він приїхав на служіння, ну, люди, він, ну, стало це відомо, що там він сказав, що вкрали гаманець. І люди спостерігали за тим, як пастир буде себе поводити, тобто, що він буде казати і так далі. Хотіли побачити, як він буде там хулити Бога, там, за що це мені, там, і так далі, тому подібне. Але пастор вийшов і говорить: <clears throat> я дякую Богу. А, перше, за те, що е, в цьому е, гаманці було е, не так багато грошей, е, скільки в мене є взагалі. Е, друге, каже, я дякую Господу, що в мене забрали гаманець, а не життя. Тому що часто бува, коли люди грабують інших людей, вони забирають і життя. Е, і третє, каже, я вдячний Господу за те, що в мене вкрали, а не я вкрав, тому що він розуміє, що відбувається в духовному світі і що буде з тим, хто вкрав, якщо він не покається. Тому, знаєте, завжди є Господу за що дякувати, завжди є люди, яким гірше, ніж нам. І ми маємо розуміти це, ми маємо бути вдячним Богу за кожен день свого життя. На сьогоднішній день є безліч людей, які прагнуть, прагнуть їжі і не мають елементарно. Ми з вами живемо в ізобілії.
е, прагнуть питної води і не мають можливості напитися. Ми це маємо. Хтось не має рук і ніг взагалі, хтось інвалід, хтось не може рухатись і так далі. М, б- Переважна більшість з нас це все має, але не цінує. Тому е, цінуйте те, що маєте, цінуйте своїх рідних, цінуйте своїх близьких, любіть їх, е, доки е, ви маєте таку змогу і доки вони поряд з вами. Тому е, без Бога, я вам ще скажу, без Бога неможливо любити, без Бога неможливо прощати, без Бога, без Бога неможливо бути вдячними за все, що ми маємо. Тому е, любіть Бога та ближнього та будьте благословені.